В Рівному заборонили продаж дитячих хлопушок та бенгальських вогників. Хлопушки, ну, типа заради небезпеки. Взагалі немає їх. Вогники знайшов, але не на ринку. Величезні і дорогі. А хлопушок маленьких цих, які були завжди, нема. А у вас в вашому місті як? В Рівному заборонили продаж дитячих хлопушок та бенгальських вогників. Хлопушки, ну, типа заради небезпеки. Взагалі немає їх. Вогники знайшов, але не на ринку. Величезні і дорогі. А хлопушок маленьких цих, які були завжди, нема.